Народні колективи, заслужені артисти України та творчі університетські колективи об'єднались задля благородної мети. У Дублянах провели концерт на підтримку Збройних сил України. Організували подію волонтерська команда проєкту «Музика заради життя» спільно з Львівським національним університетом природокористування.
Ми радо відгукнулися на цю ініціативу, тому що університет постійно здійснює благодійні акції, постійно благодійні збори. Ми активно намагаємося допомагати нашим Збройним силам, відповідаємо на різні потреби наших Збройних сил. І ми радо прийняли цю пропозицію щодо проведення такого благодійного концерту. Ми запросили наших також обласну профспілку, запросили наших, коло наших колег, які також долучаться і долучаються до, до цієї благодійної акції.
За словами співорганізаторів, університет системно підтримує наших захисників, тож на знак вдячності військові передали прапор. Крім того, серед глядачів чимало військових, які проходять реабілітацію на Львівщині.
Ми привезли прапор для цього університету, так як тут студенти допомагають, допомагають їхні, як кажуть, викладачі. І знаєте, саме головне, що ми хочемо показати, що ми не байдужі до того, що зараз робиться на Сході. Бо кожна копійка, кожне слово, яке буде сказане нашим солдатам, нашим захисникам, і не тільки захисникам, і захисницям, то йде до перемоги.
Впродовж заходу всі охочі могли долучитись до благодійного збору, який, як зазначають працівники університету, є безперервним з початку повномасштабного вторгнення.
В університеті з тих часів діє безтерміновий збір коштів. Практично кожен викладач щомісяця чи зарплата, чи аванс віддає частину своєї заробітної плати, які ми акумулюємо і закупляємо необхідне обладнання, чи це дрони, чи це продукти харчування. Так само в цих зборах беруть участь активно студенти, але в них своя громадська організація і вони мають свої плани і свої реалізації.
Загалом команда проєкту «Музика заради життя» вже організувала понад п'ятсот благодійних концертів в різних куточках Львівщини та західних областей України. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.